Червень дві тисячі першого. Перед останнім туром кияни випереджали «Шахтар» на одне очко, і донеччани молилися, щоби Дніпро відібрав очки в команди Лобановського на її полі. На початку другого тайму стадіон «Динамо» поринув у тишу. Андрій Спєвак вивів гостей уперед і так мовчав аж до вісімдесят четвертої хвилини. А далі відбулося майже диво. Протягом двох хвилин Андрій Несмачний та Олександр Мелащенко принесли «Динамо» перемогу і черговий титул. Березень дві тисячі третього. Здавалося, на весняному газоні стадіону «Метеор» технічні якості гравців мають відійти на другий план. Проте голи у матчі виявилися напрочуд красивими. За «Динамо» забили легіонери Діого Рінкон та Горан Гавранчич. За «Дніпро» дублем відзначився екс-динамівець Олег Венглинський. І це остання на цю мить дніпропетровська нічия суперників у чемпіонаті. Квітень дві тисячі четвертого – один з найдраматичніших півфіналів в історії Кубка України. На матч відповідь Дніпро приїхав, маючи домашні два нуль у запасі. У основний час Гавранчич та Берпаковський з двома м'ячами нівелювали перемогу дніпрян. Проте головним героєм судилося стати воротареві Дніпра. В'ячеслав Кернозенко у серії післяматчевих пенальті витягнув для своєї команди щасливий квиток до фіналу Кубка. Липень дві тисячі сьомого. Старт нового сезону цілковито за Дніпром. Чотири перемоги в чотирьох матчах, одна із них в гостях над «Динамо». Навіть пропущений гол від Сергія Реброва не вдарив по команді. Після перерви дубль Сергія Самодіна і гол Андрія Воробея принесли Дніпру заслужений успіх три один. Вересень дві тисячі дев'ятого. Новий етап у протистоянні команд. Напружений матч з вилученням Пашаєва, суперечливим епізодом з пенальті і перемогою команди Газаєва два нуль. Порадившись із ветеранами команд, колегами-журналістами і спираючись на статистику, ми вирішили сформувати символічні збірні Дніпра та «Динамо». Лише за останні десять років і лише на основі їхніх очних зустрічей. Ось результат із нинішнього складу дніпрян у цій команді Мандзюк, Денисов та Назаренко. У символічній збірній киян Гусєв, Гіоане, Несмачний та Шовковський, які виступають у складі «Динамо». Особливо потужно виглядає центр захисту. Гавранчич та Федоров не лише добре оборонялися, а й частенько забивали у ворота Дніпра вирішальні м'ячі.